Полетіли, вирішуємо парочку справ. Тим паче сьогодні офігезний такий осінній день, я б сказав, уже, знаєте, сонце світить, але ни хрена не гріє. Уже прохолодно, можна десь і шапулечку приодіти рідненьку. Ну і ще якось почекаємо трішки пізніше, але реально вже відчувається, що скоро зима, вже морозчиком таким в повітрі, знаєте, підсмажує. Ну нічого, головне, ми починаємо вже повністю відновлюватися. Це мені подобається, тому що, блін, якщо чесно, задовбалося хворіти. А воно, знаєте, так невзначай. Вроді би і здоровий, а вроді би ни хрена не здоровий. Но нічого страшного, якщо правильно все робити, бацили йдуть нахрен. А ми з вами йдемо вперед, рухаємося також вперед. Залітай в шапку профіля, підписуйся, буду рад бачити. І якщо не важко, запіли репоста, збережи відоса і запіли такого лайкозавра. Так що зустрічаємося вечором на стрімі. Ярчайшо.